Питання, як це забути? Холодна матча на столі та попіл повсюди. Неможливо пояснити, чому досі я тону.
десять телефонів включити, кстати.
Е, Привіт, ми media nota ua. Е, Чи можу я задати тобі декілька питань?
Можеш.
Е, Супер. Як тобі атмосфера концерту в Луцьку?
Слухайте, прекрасно, я вам скажу одразу, ми не очікували солдаутів, ми не очікували, що тут знають мене і мої пісні, тому що це мій перший тур, і він більше був для ознайомлення, не зважайте увагу на мою дикцію просто в елайнерах. І я кайфанула, тому що дійсно були люди, дійсно всі танцювали, співали, і така дуже добра була ніби компанія нас зібралась, знаєте, ми як були на якомусь корпоративчику такому міні, і було дуже класно. Дякую, Луцьк.
Клас. Дуже приємно чути. А чи встигли ви прогулятись по Луцьку?
На жаль, ні. Ми приїхали от сьогодні вранці зі Львову, тому що вчора був концерт там, і далі ми прямуємо в Житомир.
Ну, тоді наступного разу обов'язково будемо вас чекати ще.
Ми... Дякую.
А чи є у вас особливі ритуали перед виходом на сцену?
Мені потрібно, щоб десять хвилин я точно перед концертом, перед виходом на сцену я залишилась одна. Я подумаю, що мені можна сказати, мені потрібно прочекати, скільки людей пройшло, щоб я зібралась, зробила вдох-видих і вже вилетіла на сцену.
Клас. Е, чи була в твоєму житті ситуація, коли ти сумнівалась в тому, чи хочеш ти бути співачкою?
А, ні, ніколи такого не було, тому що, мені здається, воно якось з дитинства в мене склалося. Я ходила на всі гуртки, я була постійно творча, і я завжди знала, що я буду співати. Просто чекала вдалий момент, коли це все так почати і робити професійно.
Супер. І останнє питання: з ким із українських або світових артистів ти мрієш записати дует?
У, з усіма. <laughs> Мені, ну, е, не знаю, просто в мене є...
З усіма?
Давайте я перечислю, хто мені подобається.
Угу.
Я не знаю, чи реально колись в житті, а мені здається, все реально в житті, типу, з кимось з них робити щось, крім Емі Вайнхаус, тому що вона, ну, вже царство небесне. А, так, Емі Вайнхаус не вийде. <laughs> Ремікс. А, Бійонсі, Ріанна, Джорджа Сміт, обожнюю. Хто ще таки подобається. А з українських артистів е, дуже складно сказати, тому що всі по-своєму прикольні, але я не знаю, чи мечимося ми разом. Можливо, це і класно буде, якщо взяти якусь протилежну мені людину, з якою ми не схожі, і зробити дует, це дійсно буде прикольно. Але прям сказати з ким, е, мені зараз важко. Але я відкрита до пропозицій.
Супер. Ми бажаємо вам е, вдалих експериментів. І останнє, що хочу попросити, чи можете ви сказати декілька слів для медіаноти?
побажань.
Окей, так, е, я вдячна media nota ua, тому що вони завжди мене підтримують. Я е, бажаю вам, щоб ви розвивалися в своєму направленні, е, щоб ви проходили до більшості артистів, брали в них інтерв'ю, спілкувалися, знайомилися, щоб ви надалі популяризували українську музику. Дякую вам велике.
Супер, дуже вам дякуємо. Будемо чекати вас в Луцьку ще.
Дякую.
Просто хочу, щоб ти.